Друзі, вітання! Ви на каналі ДохідUA. Сьогодні максимально інформативний відеоролик, адже поговоримо ми про актуальні оновлення в тих проектах, в яких ми безкоштовно майнили токени, а саме NotCoin, Here Wallet та Bondex Origin. Повірте, інформація вас максимально потішить, адже дуже багато гучних анонсів, які вже зовсім скоро конвертують нашу роботу в зароблені гроші. Тому, як завжди, з вас підписка на канали в Телеграмі та Ютубі, сідайте зручніше, а ми починаємо. Розпочнемо з проекту NotCoin. Я думаю, він не потребує представлення, адже про нього знає абсолютно кожен. Коли він тільки з'явився, він навів неймовірного шуму, і практично усі, зокрема в нашій країні, почали клацати з розрахунком на те, що наші зароблені монетки рано чи пізно принесуть нам заробіток. І, звичайно, було багато скептиків, які казали, та це всього лише пуста трата часу, але бачимо, що вони помилялися. Адже вже зараз ми можемо офіційно продати свої токени NOT. І як це зробити? Я все розписував в своєму телеграм-каналі. Бачите, щоб отримувати інформацію з перших вуст, так би мовити, обов'язково підписуйтесь. Все, що потрібно зробити, це перейти в бота, створити в своєму додатку ваучер на 10 мільйонів NOT. Також варто відзначити, що от мінімальна сума для продажу 10 мільйонів, в подальшому вона, звичайно, буде знижена, але зараз в рамках OTC торгівлі ось такий мінімальний баланс. Тому якщо у вас поки не вистачає, я раджу приділяти цьому час і все-таки заробити цю суму. По факту це зробити не так вже і складно, особливо через парадигму того, скільки часу ми вже це все майнимо. Далі ми виставляємо на продаж на сайті GetGems. Давайте я покажу, як виглядає цей сайт. Бачимо, що тут доволі багато ордерів. Якщо ми візьмемо найнижчу ціну, то бачимо, що зараз вона складає 15 тонн. Тобто 10 мільйонів токенів NOT зараз оцінюється 15 тонкоїнів. По актуальній ціні це плюс-мінус 46 доларів. Практично 50 доларів, зважаючи на ріст ціни тону, тобто доволі достойна ціна за 10 мільйонів 50 доларів. Раніше ціна була ще вищою, але все більше людей дізналися про даний маркетплейс і, звісно, ціна дещо задампилась. Як це все зробити, так би мовити, покроково, якщо ви новачок і не мали раніше досвіду? Я в своєму телеграм-каналі прикріпив офіційний гайд. Він виглядає наступним чином. Повертаємось в браузер. Бачимо, що тут детально розписано, як це все зробити, про комісійні виплати, про те, як це все створюється, як відбувається оплата на ваш гаманець і так далі. Насправді, якщо робити все те, що прописано, це все доволі просто. Задля цього вам потрібно буде встановити Tonkeeper, це офіційний гаманець від блокчейну TON та Телеграму, і безпосередньо туди прийдуть наші кошти.
Але я вважаю, що продавати наші токени NOT ще не час. І от, власне, раціональною причиною, чому я вважаю, що поспішати не потрібно, це лістинги на централізованих біржах. Зокрема, топова біржа OKX, а щоб ви зрозуміли, багато проєктів, в яких серйозна капіталізація, серйозні партнери не можуть домовитись про лістинг на OKX, адже у них серйозні вимоги. Натомість дана біржа вже сама анонсує, що буде лістити Notcoin. Звичайно, це все робиться тому, що величезна аудиторія, яка прийде на їхню біржу, зареєструється і буде там торгувати, приносячи їм комісії. Також біржа Bingx також анонсувала майбутній лістинг. Я вважаю, що абсолютно усі біржі, в тому числі Binance, будуть зацікавлені в лістингу і обов'язково це зроблять. Зокрема, по орієнтирах кажуть, що це буде в кінці березня на початку квітня. Тому якщо ви фармили дані монети, я вас усіх вітаю. У нас ще є час до лістингів, тому активно фармимо і сподіваюся, що вже безпосередньо на лістингах нам вдасться непогано заробити. На мою думку, ціна за 10 мільйонів нот буде явно більшою, ніж зараз на премаркеті, тому поспішати не потрібно, але якщо у вас там, допустимо, величезна ферма, дуже багато монеток, то для диверсифікації можете частину продати зараз, а частину холдити до лістингу. Далі переходимо до Near Wallet. Тут, звісно, я б міг розповідати про численні партнерства з топовими проектами та біржами, про які повідомляють практично кожного дня, але основна ціль в подібних проектах – це заробіток грошей. І якщо ви не в контексті, можливо, раніше не стежили за нашим телеграм-каналом, то могли пропустити сейл, на якому ми могли обміняти наші безкоштовні монетки на токени, які мають реальну вартість. А саме, ми бачимо, що в мене на балансі 117 доларів, які я туди не закидував. А саме мова йде про USDT. Бачимо, що на минулому сейлі я заробив 106 доларів, при тому, що допустив серйозну помилку, як виявляється. А саме, ми переходимо у вкладку Hot, тут є в нас DApps і є HotPad. Якщо коротко, це launchpad майданчик, на якому будуть виходити нові проекти. Тобто тут ми їх зможемо купляти за токени HOT і пізніше, власне, отримувати ті токени, які будуть виходити. Зокрема, якщо відкрити, бачимо, що першим проектом був U1. Ми могли купити частинку з 500 тисяч загального саплаю, на аккаунт виділялося 75 UWON. Одразу хочу сказати, що сейл пройшов максимально важко, адже знову ж таки були технічні моменти. Нікому не виходило купити з першого разу, я сам оновлював даний додаток буквально 20 разів, і то мені не вдалося купити на максимальну суму. Я купив 68 токенів. Ну що ж, майже максимум, на цьому дякую. Багато користувачів взагалі не змогли купити, але більшість все ж купили.
Після того нам дали їх заклеймити на гаманець, і потім запустилися торги. Спочатку вони були на дексі, і, зокрема, ціна стартувала плюс-мінус з 1 долару, і ми могли зайти в нашу головну вкладку сюди. Тут в нас відображалися наші ювони, і ми їх могли свапнути безпосередньо в додатку по актуальному курсу. Багато хто побігли терміново свапати, адже все-таки це халява. Нам за віртуальні монетки дали реальні активи, на яких можна заробити долари, які виводяться, і можна за них купувати все, що завгодно. Але пізніше виявилося, що це було зовсім не смарт. На другий день ціна ще більше виросла до 1,5 долари. Я якраз тоді продав свої монети і бачимо, який в мене вийшов результат. Але токен не зупинився, почав рости до 2 і вище доларів, і пізніше анонсували лістинг на WhiteBit. Бачимо, що він успішно пройшов. Ціна зараз там 2,5 долари, максимум ціни був 3 долари. Знаю багатьох людей, які досі холдять в надії на те, що ціна буде ще вищою. Тобто, по факту, 75 монет, які ми могли безкоштовно по факту отримати за монети HOT, можна було продати, ну нехай зараз по актуальній ціні, по 2,5 долари. Це знову ж таки практично 200 доларів халявних просто за те, що ви майнили ці токени HOT, обміняли їх в певний період на реальні токени і по факту заробили. Регулярно виходять різноманітні оновлення від самого гаманця. В них, зокрема, є NFT-шки свої, в них є десятки партнерств. Я вважаю, що даний проект є максимально перспективним. Якщо ви хочете дізнатися про нього більш детально, рекомендую переглянути моє минуле відео, яке ви знайдете на каналі, і однозначно долучайтеся. Також рекомендую долучитися до нашого селища, яке вже переросло у місто, адже тут вже понад 850 людей. За те, що ви долучилися, у вас буде бонус 5% до заробляння токенів. Також вони кажуть, що буде багато оновлень, і, зокрема, в рамках даного селища, ну, можна назвати це команди, буде багато бенефітів для учасників. Тому однозначно долучайтеся і будемо заробляти разом. Ну і на завершення про багатостраждальний Bondex Origin. Якщо ви так званий олд, ви, можливо, майните ці токени ще з кінця 2021 року. І ось на дворі вже 2024, і нарешті відбудеться лістинг даного проекту. На електронній пошті ви можете знайти повідомлення, в якому CEO проекту з радістю повідомляє, що в березні відбудеться анонс по лістингу та безпосередньо по розподілу аірдропу. Адже ми це все робили не просто так, ми збирали ці монетки, які мають конвертуватися в токени вже безпосередньо на лістингу.
Також варто відзначити, що на платформі CoinList відбудеться sale даного проекту. Тобто IDO буде проходити тут, що, звичайно, вказує на рівень. Вони вже співпрацюють доволі давно. Зокрема, тут в нас є airdrop кампанія. За виконання певних завдань тут можна отримати також токени Bondex. Якщо вам таке цікаво, то можете перейти на CoinList, і там на головній сторінці є інформація про Bondex. Зокрема, навіть тут ми бачимо, що є roadmap, і, зокрема, нарешті є інформація про TGE. Ну що ж, я радий, що ми дочекалися. Тут також неодноразово про цей проект розповідав. Є десятки постів на каналі, навіть нещодавно знімав окреме відео, в якому нагадував про дану можливість. І ось вже зовсім скоро ми зможемо заробити за наші нафармлені токени Bondex. Що ж, друзі, сподіваюсь, інформація вас максимально потішила. Що стосується проектів, тут варто продовжувати майнити токени. Звичайно, в контексті Bondex Origin це, напевно, найменш актуально, але якщо ви лише новачок і нещодавно прийшли в крипту, то не розчаровуйтесь, адже маю на меті зібрати усі топові проекти, в яких можна заробляти без вкладень, і випустити про це відеоролик. Тому що буде дуже багато можливостей, на яких можна заробляти. Щоб не пропускати їх, обов'язково підписуйтесь на канали в Ютубі та Телеграмі, особливо Телеграм, адже там інформація виходить максимально оперативно і має прикладну цінність. Тобто нам потрібно робити все швидко, зокрема, як приклад, sale від Near Wallet. Зараз очікуємо наступного анонсу, тому підписуйтесь, щоб не пропустити. А я за традицією вам дякую за перегляд, нас вже 22 тисячі. Впевнений, дана цифра буде лише зростати, тому ще раз дякую і прощаємось лише до наступних зустрічей.